Сьогодні третє травня. Це малинка у тунельній теплиці. Е, вона вже цвіте. Не підмерзла, тому що приморозки. Є от такі класні містами пагони. В тому році вона в нас дуже перехворіла, пізно пересаджена, які вже до метра практично молодий пагін вигнав. По ягоді. Ну, ось перші, які відцвіли. Я гадаю, через два-три тижні де-не-де появлятиметься в нас ягода. Ось цікаво, холоста. А чому вона холоста? Може, це ще зимою примерзла бутон. Ну, вже починає цвісти, викидає більше і більше суцвіть. Да, де, звісно, кущ був дуже поганий. Там практично, практично немає нічого. Це наша малина, та, що той рік саджена. А це малина, яка посаджена цей рік. Теж викидає є на цвіт. Даже є ось уже які цвітуть. Така цікава.